Звати мене Микола, я з міста Ужгорода. Так сталося, що ми 4 роки добивалися ухвалення хоча б яких-небудь інструментів участі громадян в місті Ужгороді. Ну, на жаль, мали проблеми із міською радою через те, що був просто одіозний мер, який просто не хотів комунікувати з громадою. Але ми вважаємо, що в сучасному світі ухвалювати одноособове рішення просто неприпустимо, і так чи інакше в інформаційному середовищі ми повинні комунікувати усі разом, тобто влада і громада, і бізнес в тому числі. І на цьому етапі, десь в квітні місяці, ми все-таки вийшли на той рівень діалогу із владою і домоглися ухвалення дуже цікавих пакету дуже цікавих ініціатив, які дозволяють громаді разом із владою знаходити спільні рішення поза вулицею. Пан Іван дуже правильно назвав речі, що коли немає діалогу, коли хто-небудь коли громада і влада закриваються, коли єдине, що може бути, це лише вулиця, протест і просто зачинені двері органу влади, це дуже погано. І ми бачимо, що місто просто не розвивалося в цей період часу. Але от зараз якби є великі у нас очікування і амбіції до того, що ці інструменти участі громадян просто дозволять розвивати місто. Ми вже готуємо, скажімо так, ми бачимо, що ці інструменти участі – це лише є перший крок до того, щоб ми вже почали думати, планувати і реалізовувати спільні ініціативи з владою щодо місцевого розвитку. Залучення, скажімо так, технічної допомоги зарубіжних країн, в тому числі, за участі громадськості, пропонувати не тільки ініціативи, але, власне, і брати відповідальність за ці ініціативи на себе, за так званим соціальним партнерством. Скажімо, на днях ми плануємо підписати від імені міської ради і, скажімо так, експертних громадських організацій так звану хартію співпраці, на якій просто визначимо повністю план дій співпраці громадськості із владою. Я би просто рекомендував чернігівчанам просто акцентувати більше уваги на тому, що недостатньо просто створити самі інструменти участі, так? Тобто пролобіювати саме положення про місцеві ініціативи там, чи громадські слухання. Дуже важливо також узгодити процедури даних положень із діючими регламентами міської ради, виконавчого комітету і в тому числі статут територіальної громади. Зверніть на це увагу. Ми добрих 3 місяці втратили лише на те, щоб узгоджувати різні процедури і регламенти різних структурних підрозділів міської ради, щоб на майбутньому дійсно ці механізми спрацювали як належить, як швейцарський механізм. І знову ж таки, не нам вас переконувати, це питання, знову ж таки, є питання вашої громади. Якщо громада Чернігова хоче мати діалог і чути один одного, то, в принципі, ці інструменти дорадчої демократії є для вас дуже надважливими.